Не те, щоб я не знаю, але я намагаюся знаходити правду разом з іншими. Роби те, що ти можеш, з тим, що маєш, там, де ти знаходишся. Зроби перший крок, і ти змусиш інших побачити, як важливо рухатися вперед. Вчися на помилках інших, ти не зможеш прожити достатньо довго, щоб зробити їх усі самостійно. Коли бачиш справедливість, виконуй її. Коли бачиш неврегульованість, поправляй її. Коли бачиш недоліки, усунь їх. Незалежно від того, скільки ти живеш, важливо, як ти живеш. Щоб зберегти 1000 знаків, краще зберегти один світлодіод. Той, хто хоче рухати гори, починає з найменшого камня. Щастя не полягає в тому, щоб завжди робити те, що тобі подобається, але подобається те, що ти завжди робиш. Тільки той, хто знає, що не знає, може почати вчитися. Мудрі люди говорять про ідеї, середні люди говорять про події, а нерозумні люди говорять про людей. Якщо ти плануєш на один рік, посади зерно. Якщо плануєш на 10 років, посади дерево. Якщо плануєш на 100 років, виховуй людину. За один раз ти можеш не встигнути зробити багато, але за багато разів ти зможеш зробити багато. Якщо ти не змінюєш свою направленість, можеш закінчити там, де почав. Що я чую, я забуваю. Що я бачу, я пам'ятаю. Що я роблю, я розумію. Дай мені 10 днів, щоби забути, подаруй мені один день, щоби запам'ятати. Навчання і вчення – це ключ до розуміння. Коли бачиш правду, не вагайся діяти швидко. Не тішся впаданню ворога, бо коли він впадає, ти теж втратиш рівновагу.